Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прямий стрім «Українські сокиряни», який традиційно виходить о 21:00. Сьогодні у нас дуже сумна дата. Сумна дата, тому що черговий злочин Рашистської Федерації, звірячий обстріл українських міст і вбивство цивільного населення. Українці завжди воювали по-лицарськи. Пам'ятаєте походи Святослава? Святослав, хоробрий князь Київської Русі, ніколи не нападав підступно, ніколи не бив спину. Він завжди попереджував своїх ворогів. Іду на ви. І вороги, чуючи оцей його клич, іду на ви, боялися, тому що знали, що князь Святослав прийде на їхню землю. Ну, а Рашистська Федерація ніколи не воювала чесно. Якщо ми подивимось історію Росії, то ми побачимо тільки що, тільки обман і тільки що коварство. Тому вони і б'ють. Традиційно знищують цивільне населення, як знищували цивільне населення в двох чеченських війнах, в Чечні, в Ічкерії, як знищували цивільне населення в Абхазії, в Грузії, як знищували цивільне населення в Афганістані, як знищували цивільне населення в Сирії. Так, продовжують вони це робити в Україні. Сьогодні при відбитті дроново-ракетної атаки загинув один з найперспективніших пілотів України Максим Устименко. Максим Устименко на літаку F-16 збив 7 повітряних цілей. Під час останнього збиття повітряної цілі літак зазнав ушкодження. Максим відвів літак від населеного пункту, але катапультуватися не зміг. Загинув. Ціною свого життя він спас сотні людських життів, а може й тисячі. Я хочу вклонитися низько пам'яті Максима Устименка, поспівчувати його родині.
Важко. Ви знаєте, я сьогодні дуже важко настроївся на стрім, тому що дуже багато молодих, хороших хлопців, яким жити та жити, які є майбутнім нашої держави, гинуть. Гинуть на фронті самі найрозумніші, самі найсвідоміші, самі найпрацьовитіші, самі-самі, яким би жити і жити. А вони гинуть, гинуть і гинуть. І кінця краю цього немає. Хто у нас в чаті приєднався? Пан К, доброго вечора, і пані Ірина Шеленкова. Добрий вечір, пані Ірина, я радий, що ви після довгої перерви у нас. Дуже радий. Царство Небесне Максиму, пише Ірина Шеленкова. Так. Тільки завдяки нашим хлопцям, дівчатам ЗСУ, які гинуть на фронті, звірячу рашистську монголо-татарську орду, ми зараз маємо шанс ще поговорити. Про що будемо говорити? Ну, давайте так. Про сьогоднішній обстріл ракетно-дроновий звірячий рашистами українських міст. Скажу дуже коротко. Росіяни поміняли тактику. Вони поміняли тактику на сирійську тактику. Пам'ятаєте, як в Сирії російські війська зайшли і правильно і побачили, що міста сирійські брати штурмом дуже важко. Тоді вони поміняли тактику, почали їх знищувати, стирати з лиця землі авіацію, артилерію, в тому числі хімічною зброю. Таку саму тактику вони зараз застосовують в Україні. Будуть знищувати українські міста. І перш за все будуть знищувати місто Київ. Місто Київ стає найнебезпечнішим містом в Україні, і з Києва почали масово виїжджати люди. Почали вже. Сказали в програмі сьогодні дні з інформаційних програм, люди думають виїжджати? Ні. З Києва вже люди починають виїжджати. Але куди виїжджати? Скажу дуже просто, про це я говорив ще рік назад. Хто пам'ятає мене, от пан Сергій Гончар, доброго вечора. Він пам'ятає кожне слово, тому що він як історик має гарну пам'ять, завжди мене поправляє, підправляє, допомагає і <laughs> дає настанови, за що йому дякую. Так от, пан Сергій Гончар може підтвердити, що я казав ще рік назад, що нам потрібно готуватися до масового знищення українських сіл, міст, промисловості з повітря. Нам потрібно готуватися. Ми готувалися.
Скажу чесно, ні. Росіяни зараз виробляють в день до 500 дронів. Якщо взяти всю російську промисловість, яка працює зараз 4 зміни і на військові рейки переведена, росіяни в день виготовляють 500 дронів. І вони, росіяни, готові атакувати отакими навалами дронів по 400-500 дронів хоч через 2-3 дні. Скільки ми витримаємо? Пам'ятаєте, пан Сергій Гончар не дасть мені помилитися, я думаю. Пам'ятаєте, як Гітлер бомбив Англію? Перед операцією «Морський лев», да, а для того, щоб завоювати Англію, Гітлер назвав операцію, готував «Морський лев». Да? Так от, перед операцією «Морський лев» Люфтваффе Герінга почало масово бомбардувати Англію. Були страшні жертви, горіли англійські міста, але Черчилль сказав, краще померти, чим здатися. І Англія вистояла. Така ж сама тактика зараз застосовується росіянами. Бомбити, знищувати дронами, калібрами, гіперзвуковими кінжалами українські міста. Питання, скільки ми витримаємо. От питання, скільки ми витримаємо. І саме головне, росіяни б'ють про промисловість. Якщо так піде і далі, Україна скотиться до 18 століття. Я це теж рік назад казав, що якщо ми не зможемо прикрити Україну ракетами, дронами своїми, так, то нас добомблять до того, що ми до кам'яного віку докотимося. Що робити? А я скажу, що робити. Країну зараз переводити в стан війни з Росією, загальна мобілізація, в тому числі першими чиновниками депутати і силовиків. Зарплати чиновників обрізати до прожиточного мінімуму українців, пенсії мільйонні прокурорам судей відмінити, коротше кажучи, робити зрівнялівку для всіх і всі гроші, правильно, на війну. Тому що якщо так нас будуть бомбити через 2-3 дні або хоча б 2 рази в неділю, Україна не витримає. Просто не витримає, нас добомблять до ручки. Тому що, а я скажу чому. Тому що місцеве самоврядування в Україні, місцеві мафії грабують Україну до останнього. А ці всі гроші з місцевих бюджетів, які вони крадуть, повинні піти на оборону. Вам навести приклад? Наведу приклад. Місто Новодністровськ Чернівецької області.
4 дні назад з помпою об'явили, що в місті забив фонтан. Уявіть, місто Новодністровськ, де хлопці з Новодністровська весь час просять допомоги, щоб їм щось направили на фронт. А мер міста бере і 50 мільйонів, якщо я не помиляюсь, гривень, бахає на міський фонтан. Скажіть, будь ласка, потрібен фонтан у місті під час війни, коли хлопці з твого міста постійно з фронту просять, пришліть то, пришліть то. Ясно, що не потрібен. Але ж фонтан в місті Новодністровський відкривається, по тендеру, по компанії, яка працювала, є питання, ніхто на це не дивиться, фонтан забив, вода пішла. Заплатили журналістам чернівецьку пресу, ті написали, в Новодністровській забив фонтан. Да? От, ну ви знаєте, страшно, до чого в людей можна зробити рабами і отупілими. Да? Фонтан в Новодністровській, на який вбухали 50 мільйонів гривень, пропрацював, знаєте скільки? 4 дні. Вода далі не пішла. Все. Скажіть, будь ласка, якщо в маленькому місті Новодністровськ, де 3 вулиці, грабують так, да, місцевий бюджет, то як ми виживемо? Коли чиновники, депутати грабують Україну, як в останні часи, як ми виживемо? Я скажу, ми не виживемо. Все. Все. Про події на фронті. Події на фронті, ну, сьогодні сказали, що літній наступ росіян провалився. Що росіяни вже не можуть іти так, як ішли в квітні місяці, коли вони марширували в день по 4, 3, 5 кілометрів. І це сказали авторитетні європейські видання, да, які спеціалізуються на обороні. Вони сказали, що літній наступ росіян провалився. Але у нас ахілесова п'ята місто Суми. Сьогодні промайнули в соцмережах повідомлення, що Суми вже почали обстрілювати ствольною артилерією. Вдумайтесь, місто Суми почали обстрілювати ствольною артилерією. Ствольна артилерія, якщо я не помиляюсь, це відстань 10 і менше кілометрів від міста Суми. Що буде далі? Оборонні бої в місті, вуличні бої в обласному центрі Суми. І при цьому офіційно кажуть, що російський наступ провалився. І при цьому в липні буде мобілізація, де будуть гребти усіх. Будуть гребти всіх підряд. В тому числі й дідів 60 років будуть тягнути військкомат і казати: бабка надоїла, коти, кури, пси надоїли. Підписуй контракт, іди добровольцем. Коротше кажучи, ситуація дуже, дуже, дуже дуже страшна. Страшна, тому що Росію не перестріляєш. 140 мільйонів росіян ми не перестріляємо. Треба передумати. Думати у нас ніхто не хоче. Росія перевела економіку на військові рейки, а у нас економіка вже не на рейках, а на одній рейці теліпається. В Росії військові заводи працюють 4 зміни. Росія заточена на війну. Хтось каже, Путін буде воювати? Так, до кінця Росії. Путін буде воювати не до кінця України, не до капітуляції України, а до кінця Росії. Знаєте чому? Тому що пан Сергій Гончар знову поправить мене або підтримає, тому що Путін наступив на ті самі граблі, як Микола II. Для тих, хто не пам'ятає історію, нагадаю. Микола II, останній російський імператор, був родичем, кузеном німецького короля Вільгельма. Німецького імператора Вільгельма, вірніше, так. І два кузена, Микола II і імператор Вільгельм Німеччини, взяли і в один день стали ворогами, почали воювати. Як вони потім признавалися, з дуру. Два родича, Микола II і Вільгельм, замість того, щоб домовитись, почали воювати. І так почалася, що Перша світова війна. Микола II пожалів про це не раз, останній раз пожалів, коли його розстріляли в будинку купця Іпатьєва в підвалі, да, в Єкатеринбургі. Чекіст Юровський сказав: «Извините, государь-император, но я вынужден вас расстрелять». І шмальнув Миколу II з Маузера. Вільгельм II теж жалів не один раз, коли його скинули з престолу, і він став ніким. Скажу дуже просто. Історія повторюється по колу. Путін повторює шлях Миколи II. Путін загнав себе у пастку. На Петербурзькому форумі економічному, на економічному Петербурзькому форумі усі бізнесмени і чиновники, які відповідають за економіку, всі гості почали говорити про можливий економічний крах Росії. Вдумайтесь, Росії величезна територія, скільки природних багатств, газу, нафти. Про економічний крах Росії, тому що економіка Росії не витримує війну. Вдумайтесь, економіка Росії не витримує війну. Не витримує війну.
Податки люди не мають що оплатити, газ не продається, цивільна промисловість занепадає, росіяни не мають що платити грошей в казну. А російська казна трималася з чого? Правильно, з податків росіян. Все. Суцільне безробіття. Це перший аспект. І говорили вони відкрито, не боячись Путіна. Путін побачив це і озвірів. Почав добивати Україну, щоб показати імперське величие Росії. Розумієте? Він же побачив, що чиновники і бізнесмени на економічному форумі в Росії відкрито кажуть про економічний крах Росії. Це що? Це фактично плювок в лице Путіну. Путін після цього почав звіріти і починає добивати Україну, показуючи, що він великий. Але Путін воює не до кінця України, Путін воює до кінця Росії. Тому що Росія, правильно, багатонаціональна країна, і в Росії починається парад суверенітетів. Москва нічого не виробляє, тільки збирає гроші в регіонах. А регіони не мають що вже платити Москві, тому що Росії занепадає все, в тому числі і туризм. Ну, у нас аналогічна картина. А в Росії, да, занепадає туризм. Туризм. Раніше їхали туристи відпочивати на Чорне море, в Крим, Байкал, все. Цивільне життя вирувало. Зараз війна. Все. Нема ні туризму, нема ні промисловості, нема ні урожаю, нема ні торгівлі, нема нічого. Є воєнні заводи в 4 зміни. Далі, парад суверенітетів. Починають уже говорити про суверенітет. Легенький суверенітет. Економічний поки що від Москви. А ви бачили картину, коли кадирівці побили військових Російської Федерації, росіян? Бачили, коли російські військові поліцейські зупинили кадирівців, які їхали на блатних крузаках без номерів. І по встречці шмаляли. Російські військові поліцейські їх зупинили. Російський військовий офіцер, поліцейський військової поліції почав говорити, говорив тактовно, пояснював. Знаєте, чим закінчилось? Кадирівці побили російського офіцера, побили в кров, кинули на землю і били до крові. А його підлеглі цього офіцера побоялися вступитися. Кадирівці топчуть російського офіцера на землі, а ті стоять і бояться заступитися.
Про що я? Про те, що Путін воює до кінця Росії. Росіян корінних, етнічних, якщо їх можна назвати корінним народом, а вони пішли від монголо-татар. Росіян етнічних залишилось дуже мало. І цей приклад, коли кадирівці били російського офіцера, а інші російські військовослужбовці побоялися заступитися і дивилися, як того б'ють до крові ногами, показує, що Росії рано чи пізно прийде кінець. Росія розвалиться. Незважаючи на начебто велику імперську могутність, незважаючи на ядерну зброю, Росія розвалиться з середини. Парад суверенітетів. Знищення корінного населення Росії, титульної нації, скажімо по-українськи. Путін зробив велику дурню. Він повторює шлях Миколи II, якого розстріляв чекіст Юровський в підвалі будинку Іпатьєва, купця в Єкатеринбургі. І я надію, що колись другий чекіст Юровський направить маузер на Путіна і скаже: «Володя, вибачай, но я вынужден тебя расстрелять». І розстріляє диктатора Путіна. Я думаю, що такий кінець близький. Тому що і в Росії людям війна надоїла теж. Війна надоїла росіянам, війна надоїла чиновникам, війна надоїла російським бізнесменам. І рано чи пізно Путін закінчить так, як Микола II. Його розстріляють в підвалі. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку для тих, хто цінує мій труд. Кожен вечір о 21:00. Хтось скаже, що нам робити? Я скажу, рецепт дуже простий – триматися. Я не Господь Бог, я не мольфар, не чай, але я скажу, просто триматися. І головне, не бути рабами і говорити правду. Дякую друзям за підтримку в чаті. Чат я буду читати, аналізувати. Доброго, спокійного нам всім вечора. Тримаймося, брати та сестри.